Ранок вдома триває. І перш ніж перейти до рубрики «Незламні», нагадаємо, всі наші сюжети та інтерв'ю ви завжди можете знайти на сторінках «Ранку вдома» у соцмережах.
Радіємо вашим підпискам, вподобайкам та коментарям. А ще більше радіємо вашій присутності тут і зараз в етері телеканалу «Дім».
А тепер нас чекає чимала порція надзвичайної милоти. Майстриня з Прикарпаття створює чарівні м'які іграшки для підтримки наших військових.
М'які іграшки з плюшевої пряжі. Вони тішать малюків і дорослих, а кошти від їхнього продажу майстриня Любов Андрійчук перераховує на потреби військових.
Це були для на збори для знайомих, для зборів, яких я знала людей, знала волонтерів, і весь прибуток ішов туди. В принципі, це і зараз так працює. Я стараюся давати іграшки на благодійні лотереї, сама їх розігрувати, робити акції «Іграшка за донат».
Дівчина родом із Прикарпаття. До повномасштабного вторгнення працювала нянею. В'язанням захопилася після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді відволікалась від поганих новин та думок.
Не було ніякої мети, ні комерційної, ні на продаж, тобто це було суто спонтанно. Якщо зараз, ну, мене спитати, я навіть не скажу вам достеменно, як я опинилася біля тої вітрини з нитками, і як ті нитки опинилися в мене. Тобто це було настільки спонтанно, що я розуміла, що треба щось зробити, щоб відволіктися, щоб не нагнітати себе тими новинами.
Потім було чимало годин навчання, опановувала нові техніки, удосконалювала знання, отримані ще у школі на уроках праці. Згодом Любині іграшки почали купувати. Спершу друзі та знайомі, а згодом зовсім чужі люди. І не тільки в Україні. Замовлення надходять і з-за кордону.
Зараз дуже багато замовляє саме Австрія. В більшості випадків це українці, які е, вимушено виїхали, коли почалась повномасштабна війна, і зараз знаходяться там, і тому якось стараються підтримати, допомогти. Польщу багато замовляють. Останні дві іграшки поїхали взагалі дуже далеку дорогу в США.
Першими майстриня в'язала ведмедиків, переважно саме у жовто-блакитних кольорах. Пізніше Любов розширила свій асортимент, проте патріотичним мотивам в іграшках не зраджує.
На початку так, це були тільки ведмедики, десь, напевно, весь березень. А потім я почала зайчиків патріотичних в'язати, зараз вже є і ляльки патріотичні. Також це не тільки патріотичні. Якщо, наприклад, людина хоче замовити ляльку там в одязі рожевому, фіолетовому, без проблем ми в'яжемо. Але до кожної іграшки я стараюсь там щось символічне, особливо якщо це їде іграшка за кордон, я намагаюся завжди щось символічне, там, чи прапор поставити малесенький, чи якусь наліпочку, чи герб про те, щоб це нагадувало, що іграшка саме звідси, з України.
На кошти, які Любов отримує від продажу своїх виробів, разом з волонтерами купує необхідні речі для військових. На благодійність дівчина віддає весь прибуток.
Дівчата, нам треба зарядну підстанцію, ми відкрили збір, але нам треба його екстрено закрити. І тоді, хто може підключатися.
Майстриня зізнається, дуже любить дітей, тож паралельно працює нянею. Іграшки в'яже у вільний час, зазвичай увечері, і часто засиджується до пізньої ночі. Любов каже, готова працювати допоки стане сил, а її вироби приноситимуть задоволення дітям і допомагатимуть Зе Ес У.